Врятувала нерідних дітей. Олена Чигрин з Донецька всиновила трьох малюків, з яких знущалися рідні батьки. Тортури та іспит війною спричинили тяжкий психологічний стан. Молодший син і сьогодні боїться навіть на день поїхати від названої мами. Що довелося пережити сім'ї та хто допомагає, розповість Юлія Міншакірова.
Вот это мой медведь из Донецка, я его больше всех люблю. Я спала с ним. У меня больше дороже игрушки, це Донецкий.
Шестирічну Дарину Олена вдочерила, коли дівчинці було 4. З букетом діагнозів Дарина практично не говорила, але зараз вільно почуває себе на будь-якій сцені.
Моя мама меня любит и защищает. С ней я ничего не боюсь. Чтобы дети не боялись войны, у них должны быть мамы.
Віку і Толю забрала з донецького притулку. Туди діти потрапили після смерті матері. Рідний батько піддавав їх витонченим тортурам.
Дети говорили, когда у папы была белочка, он брал иногда напильники, и Вике равнял зубы напильником. Ну, то есть можете понять, что у ребенка там зубов практически не было. А из-за того, что дети голодали, вот Вика, она ела бананы гнилые вместе с кожурой, чтобы хоть как-то насытить себя.
Потрапивши до нормальної сім'ї, оточені любов'ю та турботою, діти мінялися на очах. Але сімейне щастя було нетривалим. Настала війна.
С чемоданом летних вещей мы выехали, скажем так, в никуда.
Протягом 2 років переселенці змінили кілька міст і шкіл. Кочове життя вимотувало дітей. В одному з класів у Дарини виник серйозний конфлікт. Це могло призвести навіть до суїциду. На допомогу прийшли психологи штабу Ріната Ахметова.
Здрасте, здрасте, как дела?
Марина Сорокіна опанувала курс «Травма війни». Тренінги організував гуманітарний штаб. Наразі кризовий психолог працює із сім'ями переселенців.
Два лимона жмем сильно. Сильно, сильно, сильно. Выжимаем, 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 выжимаем. Фух, расслабили ручки. Молодцы.
За весь час роботи штабу Ріната Ахметова психологічну підтримку отримали понад 50 тисяч осіб. За кілька місяців занять гармонія запанувала і в родині Олени. Скажімо, Толик став відповідальнішим.
За ними следить надо.
За кем? За сестричками?
Да.
А почему нужно за ними следить?
То що шкоду нароблять, потом я отвечать буду.
Минулого року штаб Ахметова також допоміг з операцією наймолодшій Вікторії. Дівчинці вдалося зберегти зір.
Это очки для лікування. У меня такие же есть в садике.
Лише з одним дитячим страхом втратити сім'ю, поки ніяк не можуть впоратися ані психологи, ані названа мама. Толик відмовився від поїздки до оздоровчого табору, злякався, що його звідти не заберуть.
Да мне просто вот, ну, пришлось достать свидетельство о рождении, показать ему о том, что здесь вписана его, ну, уже его новая фамилия, есть его имя, есть отчество, дата рождения, что он мой сын по документам. Что бы он ни сделал, он останется моим сыном.
Юлія Міншакірова, Євген Якунін, «События», канал «Україна».